Морда лиця якоїсь китайської швачки. Пальцетик вже такий затицяний, захисну плівку не зняли. Topwisdom написано. Мабуть, аварійна кнопка і кнопка з підсвіткою включення. Приїхало, тому що не працює. Це є плата керування. Схожі бачив і на брендових машинах. Topwisdom. Чи то такий бренд їхній, менше з тим. Сюди вже лазили і відправили до мене. Якби машинка ніби як працює, але немає підсвітки. Видно, що щось хімічили з тачскріном. Там є роз'єм, це є подовжувач, це може і китайці робили. Дисплей з світлодіодною підсвіткою. Ось плата контролера. І з нею треба буде розбиратися. Якщо тут живуть мозги самої машинки, то тут є Xilinx Spartan контролер, ось його узушка, і це є суто контролер дисплея. І тут же є підсвітка. Видно, що щось горіло, тому будемо розбиратися з цією платою. Тачскрін, що цікаво, видно, проходить транзитом. Йде на цю плату. Тут є контролер, контролер кнопок і тачскріна, і котрий вже потім після процесора йде на цифрову плату. Отак китайці роблять якось трохи через сраку. Живлення основне приходить сюди. А як живиться основна плата, ось її роз'єм, очевидно, окремо. І, мабуть, ось звідси заходить живлення. Нам, звичайно, не заміряли, не сказали, яка напруга живлення, треба буде розбиратися. Не пам'ятаю, чи було відео, були колись ці плати з пробитими портами. Причину я встановив, але від ремонту відмовились, бо то було гарантійні питання і якби не хотіли платити. Тому ми їх ще колись побачимо. Від'єдную дисплей. Проблему треба шукати спочатку в колах вигорівших деталей. Подивимося, за що воно відповідає. Приїхало воно з діагнозом вигорів якийсь транзистор. Транзистори літерою У не позначаються і 5 ніг не мають. Тобто це була якась мікросхема або зборка п'ятиножкова. Видно відгорілу дорожку і залишки ножок. Корпуса немає, опізнати не вийде. Відповідно, треба або шукати живу плату, сфотографувати, подивитися, або змальовувати включення і думати, куди воно йшло. Також видно, що вже текстоліт шкрабали, вигорівши вичищали. Що вони там хотіли знайти, не знаю. Ну, але якось так.
Вдалося мені знайти даташит на дисплей, відповідно знаю розпіновку і призначення ніг. Знаю вже, що дана мікросхема не відповідає за підсвітку. Це є окремі стабілізатори живлення по роботі дисплея, тому знову ж таки не сходиться. Проблема не тільки в підсвітці. Зображення не могло бути, а якщо ще й нема підсвітки, треба дивитися далі по перетворювачах. І в результаті я бачу, що по плюс 5 вольтах є дуже низький опір, що навряд чи добре. Відповідно, треба розбиратися ще з тими перетворювачами, що гаразд тут, де воно сифонить. Міняю мікросхему, відновлюю доріжку. Тут напруга появилася, вона, правда, поки що занижена порівняно з даташитом, але не факт, що має бути як в даташиті, там є допуски. Це ж треба буде аналізувати. Але бідою виліз низький опір по шині 5 вольт. Виліз він по цьому перетворювачу, він гріється, в нього немає виходу. Тобто споживання є, виходу немає. І це є повишайка. Опізнати опізнав, але нема в продажі. Треба думати, що з тим робити. Визначатися знову ж таки з напругами і хімічити. Приїхала шимка, міняю, піднімаються в мене напруги. Плюс 5, мінус 10, мінус 7, тобто піднімаються всі напруги, необхідні для роботи дисплею. Тут напругу 1,78, 1,8 маємо. По даташиту має бути до 2 вольт. Ну, це може бути в межах допуску, теж є. В момент включення без обв'язки блимає підсвітка і вимикається. Підключив з цифровою платою, заживив по 5 вольтах. Напруги всі піднімаються, якісь діоди світяться, але запуску явного не маю. Ні підсвітки, нічого не пікає, нічого не блимає. Тому якби поки що не зрозуміло, або ось тут приходить живлення 4 піна, потрібні додаткові напруги для основної плати, треба дзвонити, питатися, що сюди приходить. Або маємо якусь додаткову проблему, що, скоріше за все, більше ймовірне. Чому? Тому що на плату дисплея приходить 5 вольт, з них формується 3,3, 1,8 для живлення цифрової частини, і далі пішло на живлення самого дисплея і підсвітки. Так от, дві мікросхеми з входом 5 вольт чомусь були спаленими. Як мали згоріти 5-вольтові мікросхеми, якщо сюди приходило не більше 5 вольт? Це залишається загадкою, тому я підозрюю, що, як завжди, мені щось недорозказали, і тут могло бути більше 5 вольт. Ці стабілізатори витримали, ці дві мікросхемки пішли гайту. Ну, це не точно, тому не знаю. Казали, що машинка вмикається і працює без зображення. Казали, без підсвітки взагалі. Ну, але щось тут знову ж таки не налазить, тому буду визначати, які приходять напруги, а далі думати, чи щось я не догледів, чи є ще якісь проблеми. Споживання 380 мА в зборі тої всьої січкарні вкупі, що є цілком адекватним, я би навіть сказав, малим по 5 вольтах. Продовжую продовжувати.
Від власника дізнаюся, що перед тим, як вмерти, машинка 12 раз перезапускалася, але продовжувала працювати. Вивчаю схемотехніку і бачу, що таки 5 вольт би мало вистачити. Тут ще теоретично проходить одна вища напруга 12 вольт, але куди вона, на що йде, я поки що не знаю. Шансів, що проблема через неї, невисока. Бачу, що на монітор, на дисплей приходять пакети імпульсів, на пам'яті є обмін, а з основної плати не приходить нічого. Всі живлення підняті вторинні. Тобто проблему зараз треба шукати, скоріше за все, не в дисплеї, а дивитися до основної плати. Що відбувається на ній чи з нею. Шкода, що нема машинки під рукою. Сказати поки що важко. Так само з підсвіткою. Проблем немає. Шим сигнал з контролера на включення підсвітки не приходить. Скоріше за все, тому що, власне, немає сигналу з основної плати. Але якщо немає включення підсвітки сигналу, то чому є певні імпульси на роботу дисплея? Не знаю поки що. Легких ремонтів до мене не приходить. Зібрав інформацію. Друга напруга, яка має бути, це 12 вольт. Вона використовується для роботи шини резки якоїсь комунікації центральної плати з основною машинкою, тобто для включення вона не потрібна. Заживив двома напругами одночасно, поведінка не міняється. Вторинні напруги підняті, обмін на дисплей є, а на сам дисплей нічого не приходить з центральної плати. І на центральній платі тишина, напруги вторинні присутні, а запуску немає. Так виглядає, що центральна плата не працює. Отак, блін. 8 років машинці, підкинути нема, роби що хочеш, і машинки нема. Буду віддавати, напевно, без ремонту. Будь воно справне, воно би запікало, реагувало би на кнопки і навіть без підсвітки, якби то запустився би дисплей, щось би відпрацьовувало, були б якісь зовнішні реакції, обмін на шині. Відповідно, виходить, що треба починати шукати, чому погоріли ті мікросхеми, тому що 5 вольт на цю плату приходять напряму, відповідно, вісьмирічної машинки треба дивитися блок живлення. Або десь щось знову ж таки замовчують. Хоча вторинні перетворювачі тут 5 вольт, 3,3, 1,8 в порядку, відповідно, якби тут принаймні не спалено. Але ж тут по 5 вольтах погоріло. Одні ребуси і загадки без вирішення, блін.